Так, вчора на питання не відповідали, бо був владика. І це так, ну, не тактично. Не заставлю я владику відповідати на питання, а відповідати на питання, коли є хтось молодший, ну, а старший присутній, то воно, ну, не тактично, неправильно. Має відповідати той, хто більш компетентний. Як правило, це мав би бути владика. Але в нас вчора було, було вчора інше намірення. Так що дуже дякую всім вам. Так. Як так можливо, що читаючи різні частини Святого Письма ввечері, приходить кілька днів або тижнів, і їх озвучує священик у вас на каналі на службі Божій? Дивина, Віктор. Це не дивина, це закономірність. Тому що, знаєте, існує таке питання, як, ну, можна, давайте назвемо його така собі духовна синхронізація. Якщо людина живе в контакті з Богом, Бог перебуває в реальному часі, і вся ситуація, яка зав'язана до реального часу, є люди, які до того є прилучені. І тому воно витає, якби так, в повітрі. Одна думка, одна ситуація, ну і багато відповідей на них, але вони все рівно є як, якби в одній орбіті. Є люди, які живуть в ілюзорному світі, не, не, не в реальному часі сьогодні, тут і зараз, а літають десь в фантазіях інших. То для них, ясне діло, що ніколи не буде оцієї подібності. От ідеш до церкви, і в тебе таке якесь, ну, відчуття, якогось тягару, якоїсь обіди, якоїсь відчуття несправедливості. І приходиш, і таке, ну, думаєш, що мені робити? Приходиш до церкви, слухаєш, і тут Євангеліє. І тут священник починає говорити, ти такий думаєш, ти нічого собі, він що мене підслуховує чи що? Тому що людина йде щиро до Бога, і Бог їй щиро відповідає. Священник може сам не знати, яку Бог йому думку навіює і як він зможе промовити до тих, хто прийшли. І тому, коли ви приходите на трансляцію, Бог до кожного з вас має що сказати. А вже через кого, чи через мене, чи через когось іншого, то не важливо. Так що це, назвемо це духовна синхронізація. Так? Ідемо далі. Чудові науки. Дякую, дорогенькі. Скажіть, будь ласка, як простити, коли твій кривдник який завдав багато болю, не кається і навіть вважає, що він є правий? Ісус сказав прощати кожного разу, коли твій ближній кається, але як бути, коли який не кається, не перепрошує? Господь прощає лише тим, що перепрошує, хто перепрошує, якщо я правильно розумію, а тим, хто не кається, не прощається. Мар'яна, звичайно. Звичайно, якщо людина не кається і кривдить вас, старайтеся від неї відмежуватися. Якщо це ваш рідний, як це в хаті ви не можете просто уникати цієї людини, ну, тоді, відповідно, ви маєте поводитися. Його для вас немає. То, що він буде зачіпатися вас, наводити на ці всі, старайтеся того уникати і казати: слухай, покайся, навернися, щоб не було часом пізно. Сказати треба, конфліктувати не треба.